Я думаю, час сміливо сказати, що ми е, готові до формування союзів, навіть якщо це буде розмивати натівську структуру. Я не такий оптимістичний стосовно НАТО, як ви. Е, в плані не його існування, це все рівно найсильніша організація, а в плані його глобальної ролі. Тому що цей шанс е, зараз серйозно розмивається позицію Сполучених Штатів. Був Рамштайн, Сполучені Штати лідирували, зараз трошки розмито. Але е, все-таки Європу, от те, що ви все сказали, картина зрозуміла. Вона ще полюсом не виглядає, але ми з вами попробуємо дивитися оптимістично на цю історію. І тому питання е, ще одне пов'язане. От картину ми цю отримали. Материк, тут, форм... тут якесь поки не сформовано, чи трошки розгублене об'єднання західних країн. А, і, в принципі, там, якщо дивитися через Тихий океан, є третя лінія оборони, яка примикає до Японії. Ну, тобто сформований світ. Про Африку поки всі мовчать, хоча невідомо, як буде ситуація розвиватися. І тоді питання от, е, таке. Ви назвали е, материк зла, і ще, що їх об'єднує всі країни, вони ядерні всі. Вони всі з ядерними боєголовками, да. В Європі це Британія, Франція. Ну, в Європі, умовно, Ізраїль. Да? Тобто, принаймні, в футбол ізраїльтяни грають в Європі. І не тільки. Тобто, вони тут себе в деяких речах таких проміжних асоціюють з європейською країною. Питання таке. Ядерна зброя. В одному випадку Росія нападає на Україну у двадцять другому році. Ну, це будемо в мемуарах читати, ну, але, як кажуть уже учасники тих подій, що вони, вірогідність застосування ядерної зброї тактичної п'ятдесят відсотків, а це вважається у американських стратегів дуже великі цифри, і тому вони зразу зупинили дуже багато інших сценаріїв по допомозі України. Така позиція. Чому тут їх зупинили, а ми бачили розгортання конфлікту прямо на наших очах, от недавно Індія, Пакистан, з застосуванням авіації, техніки, сто двадцять п'ять літаків, ядерні дві країни. Ніхто в світі не б'є на сполох, завтра ядерна війна. Чому таке, ну я ж не думаю, що це тільки за кількості боєголовок, що дійсно там набагато більше. Ну і те ж саме тут на стику питання Ізраїль. Ізраїль має ядерну зброю, але тим не менше ніколи її навіть не пробував застосовувати проти того, що їх зни-, хотіли знищити. Тут питання, ну я знаю вашу позицію, і що треба подумати з приводу там особливості зброї. Але все ж таки, пряме питання, чому таке різне ставлення до країн, до Росії з ядерною зброєю і до Китаю чи Індії з ядерною зброєю? Можливо, можливо, ні, я маю на увазі просто ставлення в світі.
До Пакистану? До Пакистану.
От навіть подивитись, як обговорюють до Пакистану і Індії.
А, ідеологія.
Чому, коли в Росії заявляють про е, якусь погрозу ядерною зброєю, то весь світ на шпальтах все це обговорює, а там нікого не цікавить сотня боєголовок, взагалі нікого не цікавить.
Е, ну, по-перше, якщо сьогодні питання ядерного конфлікту між Індією і Пакистаном знято з порядку денного, ну і слава Богу, то це не означає, що в майбутньому цього не, не станеться. Тому що величезна потуга Індії, дякую, величезна потуга Індії зростає, амбіції зростають. Ви подивіться, хто такий Моді, прочитайте, він був членом терористичної організації. Це абсолютно відрізняється від ідеології там Індіри Ганді і Національного конгресу партії. Це абсолютно інша сила, який сьогодні поставив за мету Індію перетворити на потужну е, світову силу, і правильно, вони мають всі підстави до цього з своїми ресурсами. А з другого боку, Пакистан, який певною мірою перебуває під великим впливом Китаю, але, на мій погляд, <clears throat> вся справа в тому, що, я повторюю, Росія виглядає перед світом як неймовірно токсична сила, як неймовірно загрозлива така сила агресивна, яка може будь яка за відсутністю потуги справжньої економічної там чи військової може застосувати ядерну зброю. І я думаю, що, звичайно, керівництво е, цих країн, таких як Пакистан і як Індія, це абсолютно інший рівень мислення, інший рівень відповідальності. Я думаю, що вони прекрасно розуміють наслідки ядерної війни, їм немає сенсу е, починати це. Вони контролюють ситуацію і вони, в принципі, не розкидаються загрозами на адресу сусідів. Це дуже важливий фактор. І крім того, я думаю, що і Китай поки, вони ж, ви бачили, навіть в своїх проєктах порозуміння між Україною і Росією, вони там десь колись був пункт такий, що ні в якому разі загрози ядерної не вживати і не вживати ядерної зброї. Вони проти Індія і Китай. Це інше ставлення, інша філософія. І я думаю, що це дуже важливий фактор, який і Путіна стримує, тому що той авантюрист міг би кинути десь. Вони дуже близькі. Ви пам'ятаєте, Валерій Олексійович, повідомлення американської розвідки в минулому році був момент, коли там п'ятдесят, ви, ви казали про це, загроз було ядерних від Росії. Від Індії, Пакистану такого ми не чули. І тому є різниця. Але ми ж не знаємо, хто прийде в наступному поколінні до влади і в Пакистані, і в Індії. Ми не знаємо цього. А володіння ядерною зброєю – це дуже серйозний фактор для авантюристів, для е, шовіністів, для людей, які е, погрожують цьому світу, і для них ядерна зброя – це просто е, ну, предмет їхніх мрій для того, щоб погрожувати всім і боротися з усіма там своїми сусідами.
Тим не менше, я знаю вашу позицію, ви говорили, що Україні б не завадило мати ядерну зброю. Ну, зараз так питання, звісно, не обговорюється. Але питання таке, а чи може Україна мати спільний ядерний щит, спільний з Європою, де ядерні боєголовки не на нашій території, але ми беремо участь в розробці цього щита, ну і меча. Це е, такий вираз е, ще меча, ракети балістичні, які може Україна виробляти як частина системи загальноєвропейської системи. Можливо, такий шлях може бути?
Е, Я хочу сказати, що вчора е, там представляли книжки мої, п'ять, п'ять книжок прози, прози, не політичних. І одна із книжок називалася «Зброя судного дня». Вона була написана в п'ятнадцятому році про те, як група офіцерів українських і ядерників після того, як Росія почала, здійснила агресію проти України, почали створювати ядерну зброю. Ну, це на папері легко зробити, але, на жаль, наше керівництво був момент, був момент, коли можна було тихо, не кричати, не рекламуючи це, як у нас все робиться, зробити це. Бо були у нас, ну, при, приклад вам, Янукович продав запаси е, е, плутонія Америці заради фотографії з Обамою. А з цих запасів плутонія можна було дві-три ядерних бомби створити нормальних таких.
Ну, поміняв, скоріше всього, тому що справедливості заради...
Поміняв, поміняв, да. І це дуже погано. Ну, не будемо про це казати. Ваше питання. Сьогодні Польща уже три роки, я писав про це, Просить приєднати її до Nuclear Sharing. Така програма, яка розповсюджується на кілька європейських країн. Це Великобританія, Німеччина, Італія, по-моєму, Ірландія там, де стоять американські бомбардувальники з тактичними і стратегічними ядерними боєзарядами, і які в разі війни будуть спільно використовуватись під спільним командуванням і тих країн, там Німеччини або Англії, разом і під американським контролем. Польща благає, вимагає, у них були прекрасні відносини з попереднім керівництвом Сполучених Штатів. Президент Дуда кілька разів казав про те, що Польща хоче мати на своїй території ну, еф тридцять п'ять, які у них є еф тридцять п'ять, але які перевозять, переносять ядерну зброю під контролем Сполучених Штатів, але всі розуміють, що в разі конфлікту негайно треба буде приймати рішення, і Польща матиме право голосу. Їм відмовляли. Зараз їм знову відмовили. От недавно виступав е, Дуда. І тепер Польща перемкнулася на Велику Британію і на Францію. І Макрон дав сигнал. Ну, я кажу, що Макрон, на жаль, дуже слабкий президент, і всі його обіцянки – це така справа. Він пообіцяв, що він може подумати про поширення е, парасольки ядерної над Європою і, зокрема, над Польщею. І тому в перспективі, якщо ми станемо інтегрованою частиною, ми ж не стали частиною, у нас немає військового союзу ні з ким е, з цих держав. Ну, це ми думаємо, що ми союзники, ми пишемо наші союзники. Це ж немає на папері. Ви покажіть мені угоду якусь. Ніде.
Немає. А хто би міг піти на це, як ви думаєте?
А?
Хто з країн Європи міг би на це не зараз, ну от реалістично піти на, на союзницьку угоду з Україною?
Велика Британія.
Ну, у нас ми підписали угоду амбітну. Ну, дві, правда. Ви ж знаєте цю історію?
Так.
Наша влада підписала дві угоди з однаковою назвою.
Ні. Ні.
Одна коротка підлягає ратифікації, друга довга, дуже детальна, яка не підлягає ратифікації.
Цікаво, я не знав.
Ну, поки що не ту, ні ту. Як сказали юристи Офісу президента, чи там хто у нас займається, сказали, що нічого, вона полежить поруч, і це, да, да, і це освятить її як ратифіковано.
Це з Великобританією, так?
Але проблема в тому, що про неї забули. Підписали на сто років угоду і забули. А ми тут говорили з вами ще раніше, що Велика Британія, те, що Польща робить, може бути нашим реальним зараз.
Абсолютно.
Да. Нам треба говорити з ними дуже конкретно вести розмову.
Абсолютно.
В тому числі, якщо американці виходять, а вони хочуть поступово все-таки зменшити, ну, принаймні на наступні роки, то чому З Британії спільно, не, можливо, можливо, так і робиться, просто немає публічності, офіційності, але ви знаєте, я вже в це не дуже вірю. Тому що у нас дуже багато на словах і в документах, а ви праві, після підписання, ну, залишилось, по-моєму, пару країн в Європі, з ким не підписали гарантії безпеки.
А, ну яке це?
Да, такий пустоту, там, де з Люксембургом.
Це Будапештський меморандум, тільки помножений на кілька країн.
Це жахливіше, це називається, як це, ілюзія, да, коли щось робиться, а насправді його немає.
Так, так.
З Люксембургом, да, з Люксембургом про якусь там співпрацю в сфері культури підписали, це гарантії безпеки.
Це фан- фантомна сцена така от. Так.
А коли всі говорили, що, шановні, ну це ж не то, це не те, що обливали брудом, казали, хто ви такі там вилазите, да? Колишні дипломати, ми тут роботу робимо. Це профанація і імітація. В результаті знову ми залишились без будь-якої угоди, з Литвою хоча б. Хоча б з Литвою союзницьку угоду можна було зробити зараз? Можна було б зробити. Литві це потрібно більше навіть, чим нам. Роблю висновок такий, що все-таки, ну, одні ми не, змо-, не можемо залишатись, навіть попри наші великі території і, і якісь, ну, порівнянні, порівняно великі людські ресурси, які дуже скоротились з різних причин останніми десятиліттями, особливо останніми роками. І нам треба формувати міцний кордон надовго, щит таки від Росії, можливо, від скандинавських країн аж до Кавказу. На превеликий жаль, у нас немає природних, як ми побачили, до Дніпра серйозних таких перепон. Ну, гори, великі ріки. Це також впливає. І таке враження, що це питання залишається відкритим і для нашої стратегії.
Воно, ви знаєте, це багатофакторне питання з багатьма невідомими. Невідома остаточна позиція Сполучених Штатів. Ну, ми бачимо, що тенденція дуже для нас негативна, але ми не знаємо в кінцевому рахунку, як буде. Позиція Європи, хоча сьогодні, на сьогодні вона виглядає доволі позитивною для України. І те, що, в принципі, хочуть закінчення цієї війни і в Європі, і в Сполучених Штатах. Хочуть. А Росія буде тепер тільки, значить, виламувати руки, ноги союзникам нашим і, і нам для того, щоб поставити на коліна, для того, щоб досягти своїх цілей. Якщо підвести вже нашу розмову до якогось завершення, у мене е, Якщо казати про далекосяжні прогнози, вони песимістичні. Я переконаний, що світ сповзає до Третьої світової війни. Інша справа, що вона може несподівано, вона може переміститися і з'явитися, от скажімо, в Судані горить російська база.
Переміститися.
Я сьогодні польське повідомлення бачив і, і сюжет. Там, де китайські ракети росіяни. Росіяни в Судані хочуть мати базу, росіяни хочуть мати базу біля Індонезії. Тобто іде розстановка сил. Я вже казав, згадував Гренландію і Арктику. Це неймовірно болючі проблеми. І оце все от, примушує нас думати, що може війна спалахнути і в Тихоокеанському або Індійському океані районі, в тому на Азії, в Кореї, Південна, Північна Корея може атакувати Америку, у них вже є засоби, і це буде страшне, тому що все ж таки, ви знаєте, що зараз напружує Ізраїль? Все обговорюють, це страшне теж. В перший раз ракета, якась там стара радянська ракета, випущена хуситами, потрапила, ну, там десь кілометр від порту Бен-Гуріон.
Бен-Гуріон.
І вони тепер аналізують, що сталося, бо у них два е, горизонти захисту. Один горизонт сто шістдесят кілометрів ракета летить, але без боєзаряду, болванка. І вона повинна попасти, потрапити в той е, заряд, в ракету, яка летить, і розносить на шматки. Вони промазали. Тоді ракета почала опускатися, і вже другий варіант, другий шар, другий ешелон теж не спрацював. І вони зараз там дуже серйозно занепокоєні, бо ця примітивна, значить, там техніка і примітивні ніби е, військові формування е, терористичні можуть завдати такої страшної шкоди е, по Ізраїлю. А це перекриття Бен-Гуріона, це для Ізраїля, ви знаєте, він буде ізольований тоді. Тобто ми, я, наприклад, налаштований, на жаль, песимістично. Щодо України, я думаю, і недаремно книжка ця носить під назву «Перемога, поразка України». Будемо про це говорити далі. От. Але я вірю в нашу стійкість, в те, що ми десь відстоїмо свій суверенітет, в це вірю. І думаю, що п'ять років у нас ще є запас часу для того, щоб найважливіші, найкардинальніші рішення були прийняті перед тим, як почнеться велика битва.
Дякую, Миколайович. Ну, називають європейці двадцять дев'ятий рік, п'ять років, десь схоже. А принаймні, ви кажете, песимістичний, та не, не такий вже й песимістичний з огляду на те, що ми маємо сьогодні. Так що дякую вам за цю розмову.